Студенти Черкаського національного, особливо майбутні журналісти та редактори, завжди були соціально активними. Наприклад, для популяризації читання вони провели вже не один захід. Останній відбувся днями. Студентки четвертого курсу завітали на урок до учнів четвертого класу.
Вирішили працювати з найменшими дітками, тому що ми вважаємо, що починати читати потрібно змалку і прививати цю любов до читання саме десь з такого віку.
Освітній заклад, зізнається Яна, вибирали навмання. Так і потрапили у четвертий А-клас двадцять першої школи. За дивним збігом потрапили до справжніх фанатів читання.
Ви в нашій школі, в початковій школі, є кращими читачами школи.
Для дітлахів студенти вигадали цікаві конкурси, заохотили малюків і призами за активність. Такої обізнаності, зізнаються, не очікували. З усіма завданнями діти справлялися миттєво. Ірина Пазиненко, класний керівник, має цьому просте пояснення. Її вихованці ростуть із любов'ю до книжок.
Проводимо цікаві дуже уроки позакласного читання, виставку книжок. На батьківських зборах проводжу пропаганду читання, батькам пояснюю, що треба вдома створювати домашню бібліотечку.
Такий підхід до виховання дає відмінний результат. Читання для цього класу є спільним хобі. Маленький Дмитрик, наприклад, вже встиг прочитати з півсотні книжок.
Навчився я читати ще з маличку, коли ходив ще в сад, в садочок. Був букварик у мене, перша книжка.
А після ігрового уроку, влаштованого студентами, зізнаються діти, читатимуть ще більше.
Тепер я більше буду читати, я зрозумів, що недостатньо читаю. Я не дуже багато знаю письменників і не, не так прекрасно читаю, ну, буду старатися більше читати.
Я дізналася, які твори, які автори писали, всякі слова інші, більшість.
Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.